Рано вранці, як сонце зійшло, про гарне свято нагадало воно. День сьогодні врочистий для всіх, 1 вересня вже стоїть біля воріт. Літо сумно махнуло крилом, і навчатись нам час підійшов. Поспішаймо до школи скоріш, наша школа — це наш другий дім.
Починається новий навчальний рік. І навчання – це завжди певний виклик, виклик для всіх нас. Виклик для дітей, тому що потрібно буде освоїти нові предмети, потрібно буде подружитися з новими людьми, потрібно буде привикнути до певної шкільної дисципліни. А це виклик для вчителів, тому що потрібно буде завоювати увагу дітей, завоювати їхній розум, стати їхніми друзями. Це виклик для всіх нас, хто сьогодні присутній. Хто як вміє, пропоную, щоб ми могли звернутися до нашого Бога і помолитися Йому. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за цей день, який є, Господь. Ми дякуємо Тобі за новий навчальний рік. Дякуємо за той відпочинок, який ми мали на літніх канікулах. Господи, дякуємо за цей мир, який є у нас на цій частині України, і що ми можемо вільно зайняти навчальні заклади і розпочати цей навчальний рік. Господи, ми просимо, щоб Ти благословив кожного присутнього, благословив кожну дитину, особливо тих, хто йде перший раз в перший клас, Господи.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми
Щиро вітаю всіх з Днем знань та початком нового навчального року. Я думаю, всі ми з хвилюванням чекали цього дня, адже це початок нового, незвіданого, цікавого. Особливі вітання нашим найменшим школярикам, першокласникам. Бажаю вам любити рідну землю, рідну мову, поважати працю і знання. І сподіваюся, що ви станете мудрими, слухняними і достойними учнями нашої школи.
Ми маленькими були, розуміли мало. Кожен ранок на дворі вчителька зустрічала. А тепер усі ми, як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Промайнуло стільки днів, і весна настала, непомітно з малюків ми повиростали.
Є учасницею такого благодійного туру «Ти солдат України», який ми проводимо на підтримку хлопців, які поранені і проходять реабілітацію і лікування у військових таких оздоровлюючих закладах. Ця дитина – майбутнє нашої держави, майбутнє нашої Волинської області. Ми завжди сміємося. Це буде Софія Михайлівна Рутару, піде на пенсію заслужену, вона її замінить. І сьогодні з цієї нагоди я хочу вручити їй грамоту громадської організації «Соняшник» за підтримку проведення благодійних заходів дітей з особливими потребами Ківерцівського району і міста Ківерець. Але вона сьогодні трошечки, ну, не може сама, то я попрошу, щоб її, може, хтось з одинадцятикласників, так як старший. Відмітити подякою маму Софійки, адже це її заслуга, що в неї така дитина, якою може пишатися. І дійсно, це материнське серце вклало в цю дитину всю свою доброту, яку вона сьогодні може показати нам всім. Тетяна Олексіївна, будь ласка.
Я хочу, щоб всі дітки брали з Софійки приклад і щоб вона дійсно запалювала своєю позитивною енергією весь як шкільний колектив, так і педагогічний колектив.
Перш за все подякувати Господу, що Він до цього часу був з нами. І от сьогодні цей прекрасний день, і ми всі разом стоїмо тут, по Його милості. І наша школа вже не вперше відкриває свої двері 1 вересня. І сьогодні для мене теж хвилюючий день, тому що я поведу сьогодні перший клас. І я бачу, як хвилюються дітки, а особливо хвилюються їхні батьки, тому що вони доручають нам своїх дітей. І справді хочеться, щоб все було добре. І все буде добре тоді, коли ми будемо все це розпочинати і продовжувати з Господом. Сьогодні я всіх вітаю з цим днем.
Сьогоднішнє свято є особливим, адже завжди воно відзначається особливою урочисто і хвилюючим, адже з нього починається якби невідоме самостійне життя. Тому ми бажаємо всім учням, школярам, щоб ви могли дойти до своєї омріяної мети, стати хорошими, надійними друзями, щоб у вас завжди все вдавалося. Лунає перший шкільний дзвінок, вони вперше переступлять поріг школи, вперше сядуть за парту. І якби школа стане їхньою другою домівкою, а перша вчителька мамою. Це є хвилюючий момент. Це свято для них якби є новою сходинкою в життя, в <clears throat> доросле, цікаве, де їх чекає справді багато нового та цікавого. І хочемо від батьків побажати їм, щоб вони були мудрими, терплячими, щоб поважали своїх вчителів, шанували батьків, завжди, щоб біля них були тільки вірні та надійні друзі.
Привіт, діти! Я ваш шкільний друг Двійка. Мені пощастило, коли на раді старійшин розподіляли будинки. Ось мені ваша експериментальна школа і дісталась. Спочатку я засмутився, адже біганина, діти, всілякі дитячі пустощі, шум, гам.
Що ти говориш? Для чого ти псуєш нам свято? Чого тобі треба? Чого ти прийшов?
Я прийшов простежити, чи все у вас в порядку, чи всі прийшли на свято, чи може хто заблукав, поки йшов сюди, а то всяке буває.
Як же довго я чекала, всіх ляльок в шухлядку склала, в школу жодної не брала. Відтепер я учениця, на 12 буду вчитися.
Ох і довго я збирався перший раз у перший клас. Разів 10 одягався та вмивався 10 раз. У новий портфель поклав я 10 ручок, два пенали, сім машинок, пиріжок, нема місця для книжок.
Ну, а я всю ніч крутився, прокидався раз у раз, думав, що вже запізнився, перший раз у перший клас.
Як сьогодні не радіти, всі раділи, як могли. Навіть ціни всі на квіти теж від радості зросли.
Раді всі, старі і молодь, хтось не стримує сльоза, а мені директор школи посміхнулась три раза.
Треба, щоб наша школа знала, адже наші імена впише з класного журналу до історії вона. Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, експериментальна школа, ми прийшли у перший клас.
Йду, молюся, Боже мій, будь зі мною в школі цій, мудрість дай мені, знання, бережи мене від зла, на дорозі хорони від усякої біди, дай старанність навчанні, дай терпіння у житті, друга вірного пошли на шкільні мої роки. Я сьогодні перший раз в школу йду у перший клас. Дяка Богу і хвала, що дожила до цього дня.
Коли осінь чарівниця золотом прикрасить все, дзвенить шкільний дзвінок, кожен впізнає цей голосок. Дон-дін-дон, це пісенька луна, в світлий клас запрошує вона. Легко може вгамувати дітвору шкільний дзвінок. Він покличе всіх за парти.